Прийшло нове масло, і сьогодні я зробила вже саму розпаковочку, як побачила, який там флакон. Я просто обалдела. Думаю, треба записати обов'язково відео. І, в принципі, можу вам показати, як я буду робити сьогодні духи. У нас сьогодні Passion или Passion, ну, хто учив англійську мову, скоріше всього, це Passion, червоний флакончик. Зараз я вам покажу, що прийшло. Він просто шикарний. Він як вільветовий, ось подивіться, який він класний. Як завжди, я до замовлення роблю два спрея. Це на самозащіпці. Два спрея для того, щоб коли один буде поломаний, можна буде замінити іншим. І тут кришка дуже бомбічна. Він так виглядає дорого, багато, шикарно. Так, ось гляньте, яка кришка. Я не знаю, ну він вживу, він на камеру не так. Ну вживу виглядає просто шикарнюче, просто шикарно. Мені кажеться, дуже красиво буде. Для цього нам потрібно буде моя колбочка, флакон, на самозащіпки спрей, мій апарат для укупорки, віддушка масляна, 40% масла буде, закріплювач. І також, я не знаю, чи основа для парфумерії. Робимо дуже красивий, багатогранний аромат. Груша, чорна смородина, грейпфрут, ваніль, пачулі, амбра, квітково-фруктовий аромат, дуже красивий. Це дівчинка в мене замовила, 50 мл робимо. Так, 20 мл. І пішов, пішов, заливаємо. Тут головне маслом не капнуть, щоб не іспортити весь флакон, бо буде дуже нехорошо. 25 мл основи. І тут уже у мене 5 мл закріплювача. І укупорка. Так. Тут може бути будь-який аромат.